Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Православних християн вітаємо із світлим святом Воскресіння Господнього. Сьогодні у передачі малюємо писанки, бережемо Україну.
Це символ відродження традицій, відродження всього доброго, світлого.
Поради психолога щодо виховання дітей.
І не робіть це за дитину. Давайте їй доручення такі, які пов'язані із спілкуванням.
Маленькі пожежники, вчимо дітей безпечній поведінці. З особливим трепетом кожна господиня, яка шанує християнські традиції, готує великодній кошик, навчає діток молитви, малює з ними писанки. Ця давня українська традиція і нині об'єднує родину, а зображення сакральних символів відкриває перед дитиною світ національної культури.
Нам в школі розповідали, що коли Божа Матір наплакала кошик з писанками, вони стали різнокольоровими. Я сьогодні на своїй писанці буду малювати півника. Він символ вогню.
У мене буде писаночка з листочками і з квітками.
Ми спочатку робимо ескізи олівчиком, а потім писачком малюємо.
Ці маленькі лучани про писанки знають майже все. Секрети давнього мистецтва їм відкриває улюблена вчителька, яка на заняття запросила ще й батьків. У Палаці учнівської молоді Луцька майстер-класи з писанкарства відбувалися увесь передвеликодній тиждень, тож давньому ремеслу могли навчитися усі бажаючі. Майстриня попереджає, аби робота вдалася, працювати над писанкою варто у доброму гуморі і зі світлими думками.
Ми намагаємось наших діток навчати, намагаємось популяризувати цей вид мистецтва, скажімо, щоб дітки наші знали, щоб дітки вміли це робити і з покоління в покоління передавали, як писати писанку.
Ще змалку можемо пригадати, як бабуся фарбувала великодні яйця у звареному цибулинні чи воском виводила нехитрі, але такі важливі для нас узори. Традиційне мистецтво, якому нині вчаться діти, не просто данина моді, а й дійсно маленький місточок між поколіннями. І його значення, швидше за все, дітки зрозуміють значно пізніше, коли самі триматимуть в руках маленькі пальчики свого сина чи доньки.
В нас є традиція, як у кожного домі, сідати За стіл і їсти Пасху, святити її, ходити разом.
До церкви, на службу Божу.
Так. Ага.
Просто фарбували яйця таким звиклим способом.
Так.
От. Фарби звичайні, цибулиння. І малюємо, і робимо різні вироби. Правда, Ірино?
Так.
І для ляльок шиємо часом одежки. Що ми ще разом робимо?
А ти мене навчила готувати салат. Я пишаю, що ми з мамою разом проводимо завжди час.
І ще з бабусею.
Так.
І з татом. На жаль, наш тато в армії, то цей Великдень буде без нього.
Писанку братові, який нині воює в АТО, малював і Назар. Йому допомагала мама. Жінка, яка за освітою педагог, розповіла, що писанки на Великдень почала виготовляти не так давно, а спонукали її до цього заняття сини, які вирішили осягнути давнє мистецтво. До речі, Назар також відвідує гурток різьби по дереву, вивчає народні танці і плете з лози. Хлопчик уже виготовив великодні кошики для усієї сім'ї.
Я малюю писанку з рибами, а риба означає Христос. Я її хочу подарити своєму дворідному брату, який зараз АТО.
Це об'єднує батьків і дітей, тому що коли з ними щось працюєш, разом щось робиш, появляється те взаєморозуміння, яке повинно бути між батьками і дітьми. Ми не опускаємося до їхнього рівня, ми навпаки стараємося в собі знайти ту що дитину, яка у нас колись була, і вже разом з ними от тоді щось творити разом. І насправді це настільки тоді цікаво.
В українській традиції є чимало способів розфарбовувати пасхальні яйця. Якщо ви зацікавитеся і пошукаєте в інтернет-мережі, то знайдете мінімум 20. Але найпопулярнішими залишаються крашенки та писанки. Чим же вони відрізняються?
Крашенка – це, звичайно, пофарбоване яєчко. Наші бабусі фарбували природними барвниками. Це були кора дуба, кора вишні, грушки, чорниці ягоди. А зараз ми використовуємо анілінові барвники, які можна купити будь-де на ринку, трошечки оцту додаємо і маємо дуже гарні яскраві кольори. А писанка – це вже ми наносимо за допомогою воску спеціальний узор.
Важливою залишається і символіка зображень. Катерина писанки малює з 3 років. Окрім того, опанувала й інші види традиційного мистецтва, зокрема шиття набивною голкою. Вже не раз її роботи визнавали кращими у творчих конкурсах, а любов до національної культури зародилася ще у ранньому дитинстві.
Я дуже люблю свято Великдень. Ми з сім'єю перед Великднем дуже готуємось. Мама і бабуся печуть паски, а Так само деколи мама може допомагати, звичайно, писанки, але, ну, більше це я і брат робимо. Наприклад, на цій писанці я зробила дерево життя. Це воно символізує вічне життя, здоров'я. Ну, це на цій писанці. Наприклад, на цій писанці зробила грабельки, поєднала грабельки та дубові листочки. Дубові листочки означають, ну, більш це для чоловіків, якщо, ну, подарок, то більше чоловіків. Означає сила, також хоробрість. З тризубом я, ну, <laughs> вона не дуже традиційна, але зараз такий час, і я захотіла зробити таку українську писанку.
Аби привчити дитину до праці та прищепити любов і повагу до рідної землі, традицій, історії, самому варто багато працювати, переконаний тато п'ятирічної Яринки. Серед його захоплень такі цікаві заняття, як різьба по дереву, бджолярство. Тож на пропозицію взяти до рук писачок відгукнувся охоче.
На всі релігійні свята і на сімейні свята ми стараємося одягатися в вишиванки і, в принципі, це вважаю, що це повинно бути в кожній сім'ї, мають бути такі традиції. Особливо дуже важливі речі є на такі сакральні речі, які робляться на різдвяні свята. Це занесення дідуха в хату, освячення 12 страв. Великодні свята, вони мають також свою таємничість, особливо коли відбувається обряд освячення Пасхи. Будь-яке заняття з донькою – це дуже корисна штука, тому що дитина вчиться щось робити, вчиться пізнавати світ.
На уроках народної творчості у Палаці учнівської молоді Луцька побували і діти зі східних регіонів країни. Як розповіла Оксана Щебет, для них писанкарство стало справжнім відкриттям. Попросили також згодом навчити плести ляльки-мотанки. До речі, подібні заняття розвивають творчі здібності дитини, а відтак її мислення та фантазію. А кропітка робота руками для малечі стає чудовою підготовкою до письма. А головне – власноруч виготовлена писанка – то особливий подарунок на Великдень, який передасть усю вашу любов і шану рідним. А спільне заняття з дитиною ще більше об'єднає родину.
У нас була така цікава традиція, коли ми приходили з церкви, сідали всі за стіл. Спочатку їли свячене яєчко, а потім бабуся свічечкою підпалювали нам так легесенько чубчика, щоб грому не боялися. І, ну, я таку традицію дуже рідко де бачила, але от коли я згадую, то таке тепло на душі, бо я згадую свою бабцю, вже її, ну, на жаль, немає. Але традицію я і дітям своїм розказую, ми це робимо.
Любов.
Це, мені здається, найголовніша річ. Більше, крім любові, родину.
Нема. Я б хотіла своєму татові побажати від всього серця, щоб ми разом провели час на другий рік.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте гілячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай. На землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Це символ відродження традицій, відродження всього доброго, світлого в наших родинах, в наших сім'ях і в Україні. Дасть Бог, все добре буде не тільки в наших сім'ях, в нашому житті, а й у всій країні. Буде мир, спокій, злагода. Все буде в нас добре.
А тепер маємо можливість побачити, як розмальовували писанки перед Великоднем в іншому куточку України – у Черкасах.
Розпис яєць мав популярність ще тисячоліття тому. Писанки, крашенки, дряпанки, крапанки, мальованки – все це види художнього розпису яєць. Найпопулярніший з них – писанкарство. Його історія дійшла до нас із часів Київської Русі, коли християнська церква використовувала язичницькі вірування. До їх числа потрапило й святкування Великодня навесні, яке означало пробудження всього нового. Саме тому й нині напередодні Пасхи українці розписують писанки. У Черкасах завжди вшановували традиції предків. Цьогоріч також організували творчу великодню зустріч у галереї народного мистецтва. Запросили школярів, які мали змогу послухати про історію писанки та писанкарства, навчитися азам цього давнього мистецтва. А найцікавіше – взяти в руки писачок і створити власний витвір.
Це мій перший досвід у розмальовуванні подібних писанок. Насправді до цього я жодного разу навіть у сімейному колі не розмальовувала писанки. Тобто це, одним словом, мій перший раз і досить приємний такий досвід, досить приємні відчуття. Насправді я вибрала такий, я б не назвала це візерунком, тому що у прикладах такого нема. Це щось своєрідне, якийсь політ фантазії. Я вважаю, що подібні заходи дуже важливі для сучасної молоді, тому що потрібно бачити, пам'ятати свій берег дитинства, тобто українську культуру, український народ не потрібно забувати навіть у таких маленьких речах, маленький спосіб, як розмальовування писанки. Тому, думаю, це дуже важливо приймати участь у подібних заходах і саморозвиватися, вдосконалювати свій духовний світ і свої навички у розпису писанки.
Мені приємно, що я долучився до цього заходу, тому що в наш час особливо необхідно повторювати самому собі і іншим, що українська культура є, що український народ є. Але все-таки насправді Захоплення розписом я не виявляю, тому що цим, мені здається, більшого хисту мають дівчата. А от хлопцям цікаві інші речі, я до них також відношуся. Проте це дійсно досить цікаво.
Великодні писанки в Україні завжди вважалися зразками вищого прояву художнього смаку. На них зображають не просто малюнки, а стародавні символи, що вважають оберегами. На своїх писанках ці символи залишили й діти. Вони захищатимуть їх від лиха, недуг, пожеж, блискавки, адже за віруваннями мають магічну силу.
Я вперше на подібному заході розмальовування та створення писанок, і мені дуже приємно, що я долучилася до такої акції і маю змогу доторкнутися до старовинних традицій нашого славетного українського народу. Я планую зобразити на своїй писанці знак берегині, це дівчину. Для мене я обрала саме цей знак, тому що, на мою думку, це один з найважливіших символів та знаків у нашому народі, тому що наш народ – це землероби, і тому берегиня – це знак землі, і вона була дуже важливим і в економічному розвитку нашого народу, нашого етносу. Особисто для мене цей знак, він дуже символічним, адже я дуже люблю свою родину, дуже люблю свою бабусю і маму, і планую подарувати цей витвір їм. І гадаю, їм буде дуже приємно, що як орнаментальний візерунок я зобразила саме жіночу постать.
Нині, коли країна перебуває у стані війни, люди все частіше звертаються до віри, покладаються на святе. Напередодні Великодня їхні символи дають майстрам надію в краще майбутнє та дарують мир і злагоду в кожному домі. Саме тому писачок із воском та крашенку беруть до рук щорік все більше людей.
На сьогоднішній день, як ніколи, таке актуальна така тема українства, тому що час такий неспокійний на дворі, і мені так здається, що чим більше людей будуть долучатися до традицій українського народного мистецтва, тим більше ми будемо ставати українцями. Ну і от ми в галереї народного мистецтва в котрий рік, це вже четвертий рік тут, а взагалі вже давно, мабуть, років 10, проводимо майстер-класи з писанкарства. Багато діток приходить, але ціль спілка народних майстрів собі ставить не стільки навчити дітей, як об'єднати родину, щоб родина долучилася до творення цього мистецтва, до творення традиції, до творення того, що ми живемо в Україні, живемо в українських традиціях, продовжуємо народне мистецтво. Ну, тобто Ми є ми, як нація, як особистості, як люди, які люблять свій край.
В Україні існує приказка: допоки пишуть писанки, доти буде світ, а коли перестануть, тоді світ скінчиться. Тому сподіваємося, що писанкарство знову стане популярним, а діти, які навчаються цьому ремеслу сьогодні, про чарівний розпис крашанок та їхню чудодійну силу повідають колись і своїм нащадкам.
Верховна Рада звільнила від проходження військової служби в особливий період студентів, аспірантів та докторантів денної форми навчання. В Українському центрі оцінювання якості освіти завершили роботу з визначення порогового бала «склав-не склав» за результатами пробного тестування з української мови та літератури. Поріг не здолали 10,9% учасників. Триває благодійна акція зі збору книжок «Бібліотечка для Донбасу», започаткована Держкомтелерадіо. Її підтримали понад 40 українських видавництв. У зону АТО вже передали більше 5 тисяч книжок. Кажуть, сором'язливість прикрашає людину. Але коли вона надмірна, то може стати на заваді навчанню, дружбі, а зрештою і успішній самореалізації. А починається все ще у дитинстві. Коли дитина надміру сором'язлива, вона почувається невпевненою, боїться почути думку оточуючих, хвилюється через найменший привід. Як же допомогти їй з цим впоратися? Запитали наші миколаївські колеги у психолога.
Сором'язливість – риса, яка заважає дитині як в повсякденному спілкуванні, так і в навчанні.
Не акцентуйте увагу вашої дитини на її сором'язливість. Більше спілкуйтеся зі своєю дитиною, ходіть в гості разом з дитиною і запрошуйте гостей до себе додому. І не робіть це за дитину, давайте їй доручення такі, які пов'язані із спілкуванням. Було б краще, якщо б ви записали дитину до спортивного чи творчого гуртку, а ще краще, якби до театральної сцени.
Якщо ваша дитина сором'язлива, ви можете зробити перші кроки до подолання її у побуті.
Ніколи не змушуйте дитину, щоб вона була в центрі уваги, особливо незнайомих людей, і допомагайте їй спілкуватися з ними. Якщо ви ходите, граєте з дитиною, так, ви постійно повертаєтесь залучати дитину до якоїсь гри, там, в пісочниці пограти, а потім запропонуйте, щоб вона комусь предложила пограти, або самі запросіть дітей до цієї пісочниці і разом зіграйте якусь казку.
Доведіть своїй дитині, що вона особлива.
Ніколи не потрібно порівнювати з кимось, тільки з нею. Яка вона була вчора, яка вона була сьогодні є, яка вона буде завтра. Ну ніколи не порівнюйте з кимось і не ставте когось на приклад для неї.
Застосовуйте ігрові форми для подолання сором'язливості.
Запропонуйте своїй дитині придумати казку про людину, яку б звали так само, як і її.
Обговоріть проблему з педагогами в школі, адже для таких дітей існують свої форми роботи.
Найкраще буде, якщо цю дитину залучати до групової роботи.
Наприклад, або саме найкраще буде в парній роботі. Не обов'язково її спочатку викликати до дошки. Я рекомендую вчителям і батькам, щоб спочатку пускай вона відповідає з місця. Потім, якщо стане легше, вона може підніматися і відповідати стоячи.
А взагалі панацея для подолання будь-яких вад в дитині одна.
Головне, любіть свою дитину така, яка вона є, і тоді вона буде впевненіша в собі.
Скільки б разів ми не казали малюкові «не бери сірники, це небезпечно», йому все одно захочеться перевірити, що таке заборонене ховається у цій малесенькій коробочці. Інша справа, якщо ми розкажемо дитині казку про лисеня, яке ледве не спалило увесь ліс, або у гості до малюків у дитсадок завітають справжні пожежники.
У надзвичайній ситуації поведінка дітей найчастіше не сприяє, а навпаки, ускладнює порятунок. Навчити малюків правильно діяти, якщо трапилося лихо, що найперше завдання батьків. Обізнаність захистить і допоможе зберегти життя малечі.
Найстрашніше – це паніка, тому що під час будь-якої надзвичайної ситуації, і особливо пожежі, люди, навіть дорослі, не говорячи про дітей, вони просто розгублюються. А дітки взагалі маленькі, ви прекрасно всі знаєте, вони залазять куди? Під ліжко, тобто вони ховаються. У них така, ну, є така, знаєте, я сховався, я ніби як в такому доміку.
Чим небезпечні електроприлади і вогонь, вихованці одного з луцьких дошкільних закладів вивчали за допомогою вистави «Чи веселі іменини у лисички Ніни». Також хлоп'ята і дівчатка змагалися в естафеті, рятуючи іграшки від пожежі, гасили вогонь, а ще розповідали прислів'я про небезпеку.
З вогнем не жартуй і воді не вір. Від іскор пожежа народжується. Хто вогню не бережеться, той і скоро опечеться.
Цю народну мудрість можете взяти на озброєння і ви, шановні батьки, коли навчатимете своїх діток безпеці життєдіяльності.
Провідний вид діяльності для дітей дошкільного віку – це є гра. І за допомогою гри, практичних вправ, вмінь, навичок діти закріплюють в іграх, в естафетах, за допомогою художнього слова, народної творчості. Це для дітей є доступно і в нашій роботі використовується систематично.
Вони гасили умовну пожежу відрами води. Так, звичайно, це невеличкі відерка, і там немає води, тому що ми могли б залити весь садочок тою водою, тому що вони дуже емоційно це все робили. Але насправді це вчить дітей, тобто вони розуміють, що в такій якійсь ситуації, де дійсно буде пожежа, вони вже будуть знати, які правильно треба робити дії. Можна 20 разів повторити, але коли є практичні дії, тобто якісь практичні дії, тобто разом щось зробити, діти, батьки, якщо є цей контакт, то буде результат.
Важливо, щоб ваші діти вміли зателефонувати до міліції і пожежної служби, змогли назвати своє ім'я, прізвище, місце перебування і причину дзвінка.
Номер виклику пожежних. Давайте ще раз їх повторимо. Цей номер 101. Запам'ятайте, будь ласка. 101!
Намагайтеся навчати дітей серйозним речам через гру, так як це зробили у Луцькому дитсадку.
Такий теперішній час будь-яка інформація, особливо та, що стосується безпеки життєдіяльності, і навіть перебинтувати правильно рану, треба вчити дійсно з маленьку, з таких от, з малесеньких, з 5, 4, 6 років. Саме від батьків залежить, яким буде життя дитини в майбутньому. Воно буде світлим і безхмарним, воно буде без диму пожеж, не затьмарене димом пожеж, чи воно буде іншим.
Навчіть своїх дітей правилам безпечної поведінки. Це цілком у ваших силах, адже так спокійніше і впевненіше почуватимуться не лише діти, а й ви.
Не можна чіпати розетки, бо там електрика. Пожежа гасять піском, килимком і водою. Якщо пожежа в лісі, треба бігти за напрямком вітру.
Не зогледілись рідні лучанки Улянки Шевчук, як промайнуло 6 років від дня її народження. І коли наша маленька принцеса встигла підрости, роздумують мама і тато, адже невдовзі Улянка стане першокласницею. Зараз дівчинка вже готується до навчання і з задоволенням відвідує маленьку школу. Математика їй дається найлегше. Також дівчинка старанно вивчає і букви, пишуть батьки Улянки. Але шкільна наука ще попереду. Зараз дівчинка відвідує дитсадок, а ще маленька лучанка – чемпіонка з тайквандо. Хоча займається лише декілька місяців, але вже виборола золоту медаль на обласних змаганнях. Дівчинка дуже активна, не має значення, чи це відпочинок із рідними та друзями біля моря, чи прогулянки містом або парком. Допитлива Улянка скрізь знайде щось цікаве для себе.
Ви теж можете стати учасником рубрики «Світлини від родини». Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Чекатиму нових знайомств. На цьому урок завершуємо. Зичимо усім мирного і світлого свята, віри, надії та любові. Бережіть себе і своїх дітей.